Дівчата, привіт! Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік, тож треба встигнути підготуватися та купити одяг до школи. Але не хочеться виглядати негарно або якось банально, хочеться і у формі бути стильною та модною. Тому ми разом з вами зберемо базовий шкільний гардероб, з яким ти будеш у тренді весь рік. А в коментарях обов'язково напиши, на яку шкільну тему нам зробити ще відео. Щоб в одязі виглядати красиво, в першу чергу потрібно дотримуватись головного правила. Одяг повинен підходити твоєму типу фігури. І саме з фасонів, які тобі підходять, і потрібно складати базовий гардероб. Що це таке? Зараз розкажу. Базовий гардероб – це набір нейтральних речей, які відмінно пасують одна одній. Ось, дивись приклад. Хоч би як ти ці речі не комбінувала між собою, твій образ все одно буде гарним і цілісним. І прослужить тобі такий одяг набагато довше, ніж супертрендові джинси, які вже наступного року не захочеться одягати, та й підходять вони лише під одну кофтинку. І, до речі, завдяки грамотно підібраному базовому гардеробу ти й гроші заощадити зможеш, і купа одягу стане просто непотрібна, і вранці довго підбирати не доведеться. Одні плюси загалом. Перше, що тобі варто купити, це стандартна біла сорочка. Краще трохи оверсайз і подовжена, без мережива, укорочених рукавів, малюнків. З нею ти зможеш створити практично будь-який образ і виглядати стильно та гарно. Така сорочка ніколи не застаріє. Далі потрібно підібрати штани, що підходять, відштовхуючись від твого типу фігури. Зараз у моді прямі та широкі фасони, тому якщо у тебе маленька попа, можеш спокійно вибирати будь-який фасон, наприклад, такі. Якщо попа масивніша за верх, вибирай більш вільні моделі. Чому я рекомендую саме чорний колір? Ну, по-перше, він підходить під все. По-друге, він точно вписується у вимоги твоєї школи. Якщо ти любиш носити спідниці, то варіант у клітинку до середини стегна дуже підійде. Ще одна важлива деталь шкільного луку – піджак. Обов'язково прямий, не в обтяжку, подовжений, що нагадує чоловічий. Такий піджак також дуже довго буде актуальним. А колір я рекомендувала б обрати чорний, коричневий або беж, темно-зелений або темно-синій, загалом такий, щоб вписувався в загальну кольорову гамму гардеробу. На холодну пору року до сорочки можна додати жилет або кардиган, теж виглядатиме дуже стильно. Або сорочку замінюємо на водолазку чорного або білого кольору ідеально. А якщо ти носиш сукні, можна до нашого набору додати ще однотонну оверсайз сукню вільного крою. Її можна носити і просто так, і з ременем, і з сорочкою, з будь-яким взуттям та колготками. Універсальна річ загалом. Із взуття вибирай лофери, нейтральні кросівки або черевики.
І тепер найголовніше. Якщо вдягатися тільки так, як перераховано вище, чи не нудно це? А де індивідуальність, правда? Тому вважай, що ці речі – це полотно, яке потрібно доповнити аксесуарами та декором, які найкраще тебе відображатимуть. Виший на кишені якийсь малюнок, носи браслетики та сережки з образами, які тобі подобаються, брошки та значки, колготки з малюнками, незвичайні ремені та все-все, що тобі подобається. Тоді навіть найстандартніший одяг виглядатиме по-новому і креативно. До речі, у мене є дуже гарні новини. Зовсім скоро ми плануємо запустити магазинчик з українськими прикрасами від нашого каналу, і вже скоро можна буде їх придбати. Зараз ми якраз в процесі розробки асортименту, тому якщо у тебе є якісь побажання або ідеї, обов'язково напиши їх у коментарях під відео. Сподіваюся, я змогла надихнути тебе на новий та стильний навчальний рік. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став сердечко внизу і не пропусти наші нові випуски. Це був канал «Вже доросла для цього». Бувай!